Всім привіт! Мене звати Іван і це канал WOLWER Small. У-у-у! Це відкриття каналу, перше відео. І ви навіть не маєте такого удивлення, що є такий канал. Так, в мене вже три підписчика, звідки воно взялось? А, точно, я ж сам себе розафішував. Так, я буду знімати відео, якісні, кльовий контент, та будуть челенджі, ну такі, типу, що. О боже. Типу, що е, пробуй не засміятися і типу. Е, типу, попробуй не заплакати. Що я буду знімати, напевно, влоги і буду точно знімати, це буде саме найшвидкіше. Де більше в мене буде летсплей по грі ФОМ і ще інших летсплеїв. Не по грі ще може ФОМ. Так, я дякую вам, що ви підписані на мій канал. А, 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 точно! Ви ще маєте підписатися. І я пораджу вам підписатися на канал Фаворит Футбол, на канал Більдеруа і Бенді. Ну, зайдіть на канал краще Більдеруа, там буде Бенді і все розсекречувати. Ну, типу, писати коментарі, і він там буде дуже цікаво. Ви натиснете на його, і там буде він. Ну, його дуже важко знайти, просто нереально. Мене теж. Я просто відсилаю на вайбері. Так всіх, та в деяких каналах є. Так, я дякую, що ви маєте підписатися. Раджу, що мій інстаграм там Іван, типу така тире, смол, крапка, тире, така, знаєте, ну, нижню. І Вольф. Біжіть швидко в інстаграм. І не забудьте ставити лукаси, не забудьте.